День 20. Біблія, перша книга Мойсея, Буття. У попередніх розділах сни Йосифа, брати продають Йосифа ізмаїльцям, Йосиф в Єгипті у Потіфара, Юда та Тамара, народження близнюків. Розділ 39. Щодо Йосифа, то його ізмаїльці привезли в Єгипет, і купив його з рук ізмаїльців, які привезли його туди, Потіфар, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосифом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосиф перебував у домі свого господаря єгиптянина. Його господар побачив, що Господь з ним, бо все, що Йосиф робить, Господь виводить на добре. Тож знайшов Йосиф милість в очах свого господаря, бо чесно служив йому. І той настановив його над усім своїм домом. Все, що він мав, віддав у руки Йосифа. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що було в нього, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосифа. Господнє благословення було на всьому його маєтку, як у домі, так і на полі. Все, що належало йому, він передав у руки Йосифа і не клопотався ні про що, хіба що про їжу, яку сам їв. Йосиф же був гарний станом і вродливий з обличчя. Так сталося, що після усіх цих подій дружина його господаря кинула оком на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Але він відмовився, сказавши дружині свого пана: «Ось мій пан ні про що в своєму домі не турбується, завдяки мені й усе, що належить йому, передав у мої руки. Немає більшого в цьому домі від мене, і мені не заборонено нічого, крім тебе, тому що ти його дружина. Як же я міг би учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І хоч вона щодня вмовляла Йосифа, щоби він лягав з нею, але Йосиф її не слухав. Якось в один з таких днів увійшов Йосиф до будинку виконувати справи по господарству, в той час, як у домі не було нікого з домашніх. І вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Лягай зі мною». Він же, залишивши свій одяг у її руках, утік і вибіг на двір. Побачивши, що він залишив свій одяг у її руках і втік на двір, вона покликала людей, які були в її домі, і кричала, стверджуючи: «Дивіться, Потіфар привів нам якогось єврея, щоби той принижував нас. Він увійшов до мене, аби переспати зі мною, але я сильно закричала. Тож він, побачивши, що я зняла галас і закричала, свій одяг залишив у мене, а сам утік і вибіг на двір». Вона залишила одяг Йосифа біля себе, доки не прийшов господар до свого дому.
Як тільки той зайшов, вона так йому сказала: «Війшов до мене раб єврей, якого ти привів до нас, аби насміятися з мене. Та коли почув, що я зняла галас і закричала, він залишив свій одяг у мене, втік і побіг на двір. Коли ж почув господар Йосифа слова своєї дружини, коли вона сказала йому, що вчинив їй його слуга, то запалав гнівом. Взявши Йосифа, господар кинув його до в'язниці, туди, де утримували в'язнів царя. Таким чином Йосиф опинився у в'язниці. Однак Господь був з Йосифом і виявив йому милість, даруючи йому прихильність з боку начальника в'язниці. Тож начальник в'язниці передав у руки Йосифа всіх ув'язнених, які були у в'язниці, і той керував усім, що там робилося. Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки він передав усе в руки Йосифа, а Господь був з ним. Господь сприяв у всьому, що Йосиф чинив. Розділ 40. Так сталося, що після цих подій виночерпій єгипетського царя і пекар провинилися перед своїм володарем єгипетським царем. Фараон розгнівався на обох своїх урядовців, на головного виночерпія та на головного пекаря. Він віддав їх до в'язниці у дім начальника царської варти, до тієї в'язниці, де відбував ув'язнення Йосиф. А начальник варти передав їх Йосифові, який обслуговував їх. Тож деякий час вони перебували в ув'язненні. Якось обом урядовцям наснилися тривожні сни, кожному свій сон. В одну ніч кожний мав своє сновидіння, виночерпій і пекар, урядовці царя Єгипту, що знаходились у в'язниці. Увійшовши до них уранці, Йосиф побачив, що вони були чимось стурбовані. Тож обох фараонових придворних, які разом з ним були у в'язниці свого володаря, він запитав: «Чому сьогодні ваші обличчя такі сумні?» Вони йому відповіли: «Ми бачили сновидіння, але нема нікого, хто би міг їх пояснити». А Йосиф сказав їм: «Хіба не від Бога тлумачення снів? Тож розкажіть мені». Головний виночерпій першим розповів Йосифові свій сон. «Мені наснилося, – сказав він, – ось переді мною виноградна лоза. У виноградної лози три галузки. Вони на очах розвинулись, зацвіли і перетворились у дозрілі грона винограду. У моїй же руці була фараонова чаша. Я взяв ті грона, вичавив їх у фараонову чашу і подав чашу в руки фараона. Йосиф сказав йому: ось пояснення сновидіння. Три галузки – це 3 дні. За 3 дні фараон виправдає твою особу і поверне тебе на твою посаду. Ти подаватимеш чашу в руки фараона відповідно з твоїм попереднім звичаєм, коли ти був виночерпієм. Але коли тобі стане добре, згадай тоді мене і зроби мені милість, нагадай про мене фараонові і виведи мене з цієї в'язниці. Адже мене насправді викрадено з єврейської країни, та й тут я не скоїв нічого поганого, хоча мене вкинули до цієї ями.
Головний пекар, побачивши, що Йосиф добре пояснив, сказав йому: «А мені наснилися три кошики хлібовиробів, що були на голові в мене. У верхньому кошику були різні види пекарських виробів, котрі фараон їсть, а птахи клювали їх просто з кошика, що на моїй голові». Відповідаючи, Йосиф промовив: «Є пояснення і цьому сновидінню. Три кошики – це 3 дні. За 3 дні фараон зітне тобі голову, повісить тебе на дереві, і птахи клюватимуть твоє тіло». Якраз третього дня був день народження фараона, і він справляв бенкет для всіх своїх службовців. Тож згадав він про посаду головного виночерпія і про посаду головного пекаря серед своїх слуг. Головного виночерпія він відновив на його посаді, і той справді подав чашу в руки фараона, а головного пекаря повісив, як і провістив їм Йосиф. Однак головний виночерпій не згадав про Йосифа, а забув про нього. Притчі Соломона, розділ 10. Притчі Соломона. Мудрий син радує батька, а нерозумний син засмучує і свою матір. Нечесно здобуті скарби не принесуть користі, а справедливість рятує від смерті. Господь не допустить, щоб праведник терпів голод, а пожадливість злих він робить даремною. Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують. Син, котрий збирає літом, розумний, а син, який у жнива спить, безсоромний. На голові праведного благословення, а на устах нечестивих – насильство. Пам'ять щодо праведного благословенна, а ім'я нечестивого забудеться. Мудрий серцем дотримується заповідей, а пустослов відкидає. Хто ходить у невинності, той іде безпечно, а хто починає кривуляти, швидко буде виявлений. Хто злісно примружує очі, той завдає страждань, проте пустослов загине. Уста праведного – джерело життя, а уста нечестивого приховують насильство. Ненависть спричиняє сварку, а любов покриває всі гріхи. На устах розумного мудрість, а на спині нетямущого – палиця. Мудрі зберігають знання, а уста нерозумних близькі до загибелі. Майно багатого є його фортецею, а бідність убогих призводить до злиднів. Праця праведного – підтримка життя, а здобутки нечестивого ведуть до гріха. Хто дотримується настанов, той на стежці життя, а хто повчання відкидає, той блукатиме. Хто втаює ненависть, у того оманливі уста, і хто поширює плітки, той нерозумний.
При багатослівності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той розумний. Слово праведного, що чисте срібло, а розум нечестивих низької вартості. Уста праведного підтримують багатьох, нерозумні ж гинуть через брак розсудливості. Господнє благословення збагачує і смутку із собою не приносить. Для нерозумного ганебний вчинок, наче розвага, але мудра людина завжди чинить розумно. Чого нечестивий боїться, те і впаде на нього, а бажання праведних здійсняться. Коли проноситься ураган, нечестивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Що оцет для зубів і дим для очей, так само лінивий для тих, хто дає йому доручення. Господній страх продовжує життя, а літа нечестивих вкоротяться. Очікування праведних приносять радість, а надія нечестивих буде втрачена. Дорога Господня – твердиня для непорочного, але загибель для злочинців. Праведник повіки не захитається, а нечестивих не буде на землі. Уста праведного – джерело мудрості, а лукавий язик відсічеться. Уста праведного висловлюють приємність, а уста нечестивих – підступ. Свята Євангелія від Матвія у попередньому розділі. Що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Ісус і багатий юнак. Нагорода тим, хто пішов за Христом. Розділ 20. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о 3-й годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о 6 та о 9 годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11 годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе.
Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші – останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних. Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось ідемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав його: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Звели, щоби двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці й лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець». Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох». Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Натовп втихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Ісус зупинився, покликав їх і промовив: «Що хочете, щоб я зробив для вас?» Вони кажуть йому: «Господи, аби відкрилися наші очі». Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним.